Так, ну ось тестування в реальних умовах на вулиці. Як проводити змагання. Після того, як учасника зареєстрували, створили таблицю, можна переходити на сторінку «Провести змагання» і треба почекати, поки пройдуть урочисте відкриття, там ведучі щось там розповідуть, що це за змагання, видадуть схему. От ось ці таймери треба почекати, нічого ми тут поки не робимо. Чекаємо, коли закінчиться урочисте відкриття. Під час урочистого відкриття у нас люди можуть зайти на цю сторінку. Це сторінка етапу в онлайні. Тут у нас, о, да, тут у нас буде схема. От, тут є таймер, який робить зворотній відлік до того моменту, коли у нас буде на сайті схема доступна. Тож учасники можуть тут перевіряти свої статуси, що вони зареєстровані, передивлятися свої дані. От, на сторінці Live можна буде дивитися. Так, ось тут у нас має бути назва турніру, щось не підтягнулося, зараз я виправлю. Ось тут у нас турнірна таблиця. Тож черга у нас формується. Спочатку N класи їдуть, потім класи, які там <clears throat> є далі по ієрархії. N, D, C, B, A. Всередині кожного класу формується черга. Хто останній подав заявку на змагання, той їде першим. Всередині кожного класу така ієрархія. Так, ось реєстрація. Ось це у мене Роман Лисенко, наприклад. Да? Він в мене подався останнім, ми його зареєстрували. Відповідно, в таблиці, стартова таблиця, він буде їхати першим. І так вся буде ієрархія побудована. Так. Для організаторів цей графік, розклад, він дуже буде доречним, тому що, ну, для того, щоб відслідковувати взагалі таймінг по етапу, коли що у нас має починатися, коли що має завершуватися. Для того, щоб нічого не провтикати, не, не забути зробити, да? Якось більш-менш було все організовано. Ось тут є розклад, урочисте відкриття, там, коли ми відкриваємо змагання, коли ми починаємо вивчати трасу, коли ми закінчуємо вивчати трасу. От, всі ці, весь цей розклад ми створюємо під час створення етапу, там є вкладка «Створити розклад». Ось тут він буде доступен. Такий чорно-жовтий стиль, на вулиці дуже непогано його видно. От я зараз на сонці сиджу з ноутбуком, і в принципі це все непогано видно. Ну, ця таблиця мені вона не дуже потрібна буде під час змагання, тому я її зробив поки білою.
Так, пауза. Так, поки йде час урочистого відкриття, трошки про Live Result. Е, якщо у нас буде так, що одночасно буде відбуватися два етапи в один день, там, наприклад, в Києві, там в Львів, чи Дніпро, чи якесь інше місто, то тут будуть такі таби. Їх можна перемикати. Люди можуть заходити на сторінку Live Result сюди. От, вони будуть бачити цю турнірну таблицю, будуть бачити оці таби, один, два, три таби, скільки тут буде етапів, стільки, стільки буде цих вкладок. От, їх можна буде перемикати, відповідно таблиця ця буде мені підвантажуватися відповідно до того етапу, який ми обрали. Так, ще далі. Так, поки йде урочисте відкриття, люди можуть чекати, коли з'явиться схема. Ось є сторінка турніру, детальніше. Це у нас буде сторінка етапу. О, тут є розклад. Коли що у нас буде відбуватися, є таймер. Оп, таймер відрахував, і схема з'явилася доступна для всіх учасників. Тож треба намагатися якось так урочисте відкриття підлаштовувати завершення урочистого відкриття так, що у нас видача схеми, ну, приблизно співпадала з тим, коли вона буде на сайті. От, тоді не буде якогось там дисонансу. От, люди отримують схеми, там бумажечки, папірці, якщо ви даєте. От, або якщо буде, будемо всі отримувати цю схему в онлайні, відчиняємо телефони і дивимося її тут. Вона стає доступною для всіх. От, її можна тут завантажити, є кнопочка. От, вона завантажується собі на комп'ютер чи на телефон, чи куди там. От, її можна потім відчиняти, дивитися і її користуватися. От, ну і відповідно починаємо вивчати схему. От, після вивчення схеми ми можемо повернутися до сторінки проведення змагання. Про це буде наступне відео.